Лінійні електричні кола постійного струму. Розглянемо приклад. Визначити струми в вітках схеми, користуючись методом контурних струмів, якщо відомі параметри схеми. Коло містить шість віток і чотири вузли. Якщо завдання вирішувати методом законів Кірхгофа, то система б мала шість рівнянь. По методу контурних струмів досить записати три рівняння. Задаємось условно позитивними напрямами струмів в вітках. Визначаємо незалежні контури. В даній схемі три незалежні контури. Задаємось умовно позитивними напрямами контурних струмів. Складемо рівняння для першого контуру. В нього входять добуток контурного струму І один один і опору першого контуру, тобто сума опорів один, чотири і п'ять. Добуток контурного струму І два два і опору суміжного для контурів один і два, тобто Р п'ять. Добуток контурного струму І три три і опору суміжного для контурів один і три, тобто Р чотири. Контурні струми І один один та І два два діють через опір Р п'ять в протилежних напрямках, тому добуток І два два Р п'ять записується зі знаком мінус. Контурні струми І один один та І три три теж діють через опір Р чотири в протилежних напрямках, тому добуток І три три Р чотири також записується зі знаком мінус. В правій частині рівняння записуємо Е Р С першого контуру Е один зі знаком плюс, так як напрям Е Р С Е один і струму І один один співпадають за напрямком.
Для обраних трьох незалежних контурів запишемо рівняння за другим законом Кірхгофа відносно контурних струмів І один один, І два два, І три три. В отриману систему рівнянь підставимо чисельні значення параметрів елементів електричного кола. Вирішуємо систему рівнянь з трьома невідомими, знаходячи її визначники. Визначаємо струми в вітках. Розраховані струми перевіряємо за допомогою програми Multisim. Розглянемо приклад. Визначити струми в вітках схеми, користуючись методом вузлових напруг, якщо відомі параметри її елементів. Коло містить чотири вітки і два вузли, тому для вирішення цього завдання використовуємо окремий випадок методу вузлових напруг – метод двох вузлів. Позначимо вузли в схемі, задамося умовно позитивним напрямом струмів в вітках і умовно позитивним напрямом напруги між двома вузлами. Перетворимо послідовно сполучені елементи в еквівалентні. Визначимо вузлову напругу, яка для цієї схеми матиме вигляд.
Е Р С в чисельнику береться зі знаком плюс, якщо його напрям не співпадає з умовно позитивним напрямом напруги У А Б, і зі знаком мінус, якщо співпадає. Струми в гілках визначаємо за законом Ома і враховуємо, що якщо умовно позитивний напрям струму співпадає з умовно позитивним напрямом Е Р С і напруги, то їх беруть зі знаком плюс, якщо не співпадають, то зі знаком мінус. Перевірку розрахунку здійснюємо, скориставшись першим законом Кірхгофа для вузла А. Здійснюємо перевірку результатів розрахунку за допомогою програми Multisim. Дякую за увагу!